Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас тринадцяте липня. Я була в А Т Б і купляла сьогодні ось такі фрукти та овочі. Так, нектарин. Нектарин у нас другий, ні, написано перший гатунок. І коштує такий нектарин тридцять вісім дев'яносто п'ять. тридцять вісім дев'яносто п'ять. Оце чотири нектарина по знижці дев'ятнадцять сорок вісім. Так, далі. Морква. Морква друга сімсот вісімдесят грамів. Другий гатунок коштує двадцять сім дев'яносто п'ять. І оце тут у мене моркви на двадцять одну гривню вісімдесят копійок. Ну, мені собачки треба терти, тому я взяла таку, піде. Так, далі томати рожеві. Томати рожеві сьогодні були шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, ну, считай, сімдесят гривень. Два томати заважили на двадцять три дев'яносто. Рожеві. Так, далі в мене лохина. Дуже полюбляю цю ягоду. І вона в А Т Б коштує сто вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Тут є двісті вісімдесят чотири грами і заважила вона на п'ятдесят дві гривни п'ятдесят три копійки. Дуже полюбляю цю ягоду. В мене на дачі три куста є, але на дачу в цьому році не їздимо. І персики є там у нас, і нектарини, але, але, але. Так, масло. Масло я купила сьогодні по знижці. Так, масло Делюкс. Дуже непогане масло. Сьогодні воно коштувало, коштувало масло сімдесят сім дев'яносто, мінус три вісімдесят дев'ять по карточці А Т Б. І я заплатила сімдесят чотири нуль один. Так, далі каша для собачки нашої дванадцять дев'яносто, ціна та, та ж. Сметану я взяла ось таку. Сметана теж зі знижкою двадцять гривень сорок копійок сметана і мінус одна гривня. І заплатила я дев'ятнадцять тридцять вісім. Так, і таблетки для зливного бачка. Коштують вони двадцять сім дев'яносто, мінус одна гривня тридцять дев'ять по карточці, двадцять шість п'ятдесят одна. А так до знижки воно, оці таблетки коштують тридцять сім гривень.
Так, і лаваш взяла. Лаваш п'ятнадцять тридцять сьогодні. І булочка, як завжди, для сендвічу сім сімдесят. І за все я заплатила триста чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок. Так, особо нічого і не брала. Ну, масло затягнула та тут фрукти. І все. Бажаю всім гарних, вигідних покупочок вам. Головне, мирного неба, щоб не летіли з неба оті кляті шахеди та самольоти з бомбами. Хай вам щастить, хай буде мирне небо у вас. Всього вам найкращого, любі друзі. Пока-пока.